Лише завдяки одному налаштуванню ви маєте можливість отримати ось такі і ось такі світлини, або навіть ось такі. Остання світлина, наприклад, отримана до війни, літом в Одесі, в розпал курортного сезону, коли в центрі міста гуляла купа туристів. І цим налаштуванням є витримка. Витримка – це час, за який відбувається експонування знімка. Відкривається затвор і світло попадає на матрицю. Параметр одночасно простий для розуміння та досить непростий у використанні. Вимірюється витримка, звісно ж, у часових проміжках. Це може бути як одна секунда, так і, наприклад, одна тисячна секунди. Різниця між двома сусідніми значеннями витримки, наприклад, одна сота та одна двохсота секунди – це один стоп. Тобто або в два рази більше світла, або в два рази менше. І ми у цьому відео з вами будемо розбиратися, коли і яку витримку ставити. І бонусна порада наприкінці відео, на яких витримках можна знімати з рук, щоб завжди отримувати різкі кадри. Мене звуть Інга Одарич. Поїхали! Керувати витримкою можна в двох знімальних режимах. Це, звичайно ж, мануальний режим і знімальний режим пріоритету витримки. На функціональному колесі вибору режимів він позначається англійською літерою S. У камерах Canon це Т В. У режимі S ви колесом обираєте витримку, а діафрагму камера обирає сама. У сучасних камерах значення найкоротшої витримки зазвичай може бути одна чотирьохтисячна або одна восьмитисячна секунди. Є екземпляри, у яких значення найкоротшої витримки вражає у всіх сенсах. Це одна шістнадцятитисячна секунди на механічному затворі. Та навіть одна восьмидесятитисячна, як в новій на цей момент Sony A дев'ять три, на глобальному електронному затворі. Для чого нам потрібна така коротка витримка? Якщо говорити про технічну складову, коротку витримку ми ставимо в тих випадках, коли в кадр потрапляє багато світла. Наприклад, ми знімаємо з дуже відкритою діафрагмою та ще й у яскравий сонячний день. Тому часовий проміжок, протягом якого світло надходитиме на матрицю, має бути коротким. Але значно цікавіша творча складова. Дуже коротку витримку ми використовуємо для того, щоб заморозити рух. Це означає, що ми можемо навіть дуже швидко рухомий об'єкт зафіксувати так, ніби він стоїть або висить зовсім нерухомо. І при цьому він буде різким. Краплі дощу, бризки води ми очима не зможемо побачити, як лопається повітряна кулька, наповнена водою. А ось коротка витримка нашої камери може нам це показати. Якщо ми знімаємо спортсменів чи дітей, то витримка теж має бути короткою. Одна вісьмисота, наприклад. Якщо витримка буде довшою, то за той час, поки буде відкрито затвор, дитина встигне зміститися і ми побачимо це фото як смаз. Це смаз за рухом. Найчастіше це буде брак.
Але для когось це можливість для творчості. Звісно ж, що значення витримки для заморожування руху залежить від швидкості, з якою рухається об'єкт. Якщо це людина, яка просто гуляє містом, то це може бути і одна сота. Якщо це літак у повітрі або птах, то і одна тисячна. Якщо кулька з водою, яка тільки-но луснула, то навіть і одна восьмитисячна може бути задовгою. А яку найдовшу або, як кажуть, довгу витримку ми можемо встановити в налаштуваннях? У переважній більшості випадків це тридцять секунд. Ну і шістдесят секунд в Olympus. У яких ситуаціях ми можемо використовувати такі витримки? Одна, п'ять чи десять секунд? Звісно ж, коли нам темно. Вечірні пейзажі, зйомка блискавок, зйомка зірок та чумацького шляху. Або ж зйомка нерухомих предметів при недостатній кількості світла, і ми не хочемо збільшувати ісо. Чому ж не можна знімати об'єкти, що рухаються на довгій витримці? Ну, просто тому, що вони розмажуться. Але з іншого боку, розмазаний рух у кадрі може бути чудовим художнім прийомом. А ви ж пам'ятаєте, ми митці. Наприклад, вода в морі, яка перетворилася на серпанок, або ж хмари, що пливуть по небу, або фризлайти від машин, що проїжджають повз. Спробуйте знімати такі кадри, це дуже ефектно. Це показує рух у кадрі, і чим сильніший цей смаз, тим швидшим здається рух. Наприклад, зараз в камері, яка мене знімає, витримка одна п'ятдесята секунди. І я різка, тому що я майже не рухаюсь, або рухаюсь дуже повільно. І цієї витримки достатньо, щоб цей рух заморожувати. Але якщо я почну вітати вас, махаючи рукою, то моя рука буде розмазана у просторі, тому що вона рухається занадто швидко для такої довгої витримки. Існує ще один класний прийом, за допомогою якого можна показати ефектний рух у кадрі. Це зйомка із проводкою. Ми виставляємо достатньо довгу витримку, наприклад, одна двадцята або одна тридцята секунди, і ведемо камеру паралельно руху об'єкта з тією швидкістю, з якою рухається об'єкт. За рахунок цього об'єкт, який ми проводжали і на якому ми відповідно сфокусувалися, лишається різким, а фон позаду нього розмивається у певному напрямку. Напрямку руху камери. Такого розмиття фону не досягти жодною навіть самою відкритою діафрагмою. Ну просто тому, що фізика цих розмиттів зовсім різна. Складність в одному – вести камеру з тією швидкістю, з якою рухається об'єкт, і щоб цей об'єкт був постійно у той самій точці кадру. Але ви впораєтесь, просто потрібно трохи попрактикувати. А чи є можливість виставити витримку довше за тридцять секунд? У камерах можна виставляти витримку від руки. Її позначення виглядає так. І існує вона у мануальному режимі. Коли ви натискаєте кнопку спуску, затвор відкривається. Відпускаєте, затвор закривається.
І весь цей час, поки ви тримаєте кнопку, триватиме експозиція. Навіть годину. Ну, якщо ви витримаєте тримати кнопку натиснуту цілу годину. Для цього також існують спеціальні пульти, якими ми програмуємо наш фотоапарат і виставляємо необхідні нам значення витримки, які можуть досягати кількох годин і навіть доби. І, до речі, у бездзеркальних камерах це можна зробити за допомогою спеціальних додатків у смартфоні. Але витримка важлива не лише тільки у режиму пріоритету витримки чи в мануальному. Не менш важлива витримка і у режимі пріоритету діафрагми. Ось тут і буде моя бонусна порада, яка стосується максимально допустимої витримки під час зйомки з рук. Дуже часто фотографи-початківці стикаються з проблемою змазаних кадрів або так званою трясучкою. Чому вона з'являється? Тому що ми живі. І в нас б'ється серце, і тому кров на дуже великій швидкості тече по артеріях в наших руках при кожному скороченні лівого шлуночку серця. Це і спричиняє постійне тремтіння рук. Вони дуже маленькі, ці коливання, але їх цілком достатньо для отримання змазу на наших фотографіях від цього тремтіння. Тому, якщо знімаєте без штативу, то запам'ятайте правило. Максимально коротка витримка дорівнює вашій фокусній відстані. Якщо знімаєте на тридцять п'ять міліметрів, то одна тридцять п'ята, якщо на п'ятдесят міліметрів, то одна п'ятдесята, двісті міліметрів – одна двохсота. Думаю, це зрозуміло, хоча, як на мене, для двохсот міліметрів навіть одна двохсота – то дуже довга витримка. Але це правило стосується повного кадру. Для кропу, відповідно, треба робити витримку ще більш короткою на той самий кроп-фактор. Наприклад, кроп-фактор камер Sony, Nikon або Fuji – півтора. Відповідно, п'ятдесят міліметрів на кропі – це одна сімдесят п'ята, а раз такої витримки немає, то наступна за нею, тобто одна вісімдесята. Для Canon кроп-фактор один і шість, для Panasonic або Olympus кроп дорівнює двом. Звісно ж, у вас можуть бути присутні методи стабілізації або в камері, або в об'єктиві. Усі ці матричні та оптичні. Вони можуть компенсувати цей рух і подовжити вашу витримку. І виробники нам обіцяють від п'яти до восьми стопів компенсації, тобто при ста міліметрах начебто буде можливість знімати на витримці одна третя секунди. Але це достатньо нереалістично. Тому намагайтеся не дуже сильно відходити від цього правила, воно вам збереже дуже багато нервів. І у вас буде значно менше браку. А ще ми можемо взагалі прибрати об'єкти, що рухаються з кадру, саме за допомогою витримки. Але для цього нам буде потрібна дуже довга витримка. Наприклад, на жвавій вулиці поставте витримку в тридцять секунд, закрийте діафрагму до шістнадцяти ай ес о на мінімум і зробіть кадр. Вдень ви отримуєте білий прямокутник, тобто пересвічений кадр. І тут вам на допомогу прийдуть ен де-фільтри. Про них я скоро теж розповім докладніше. Тому підтримайте мене, будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Якщо коротко, це такі сонячні окуляри для нашого об'єктиву, які дозволяють нам подовжити витримку на два, чотири, вісім чи дев'ять стопів, без отримання пересвіту. І в цьому випадку жвава вулиця виглядатиме так. Впевнена, що вам сподобається контролювати час. Тому беріть камеру і знімайте. Слава Україні!